Шість жителів Донеччини отримали поранення минулої доби внаслідок обстрілів російських окупантів. Під обстрілами росіян перебували 12 населених пунктів області, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Авіаудар ракетою Р-37 ворог здійснив по Краматорському району, без постраждалих і руйнувань. З артилерії росіяни накрили Курахове, поранили 5 цивільних осіб. Пошкоджено 3 багатоквартирних будинки, супермаркет, адмінбудівлю, об'єкт критичної інфраструктури, авто. Прелесне окупанти атакували двома ракетами із ЗРК С-300, зруйнували пташник. У Щербинівці внаслідок ворожого обстрілу зазнали руйнувань 5 приватних осель. Ще 3 домівки пошкоджено в Скучному Очеретинської громади.
Травмовано жителя Авдіївки, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За інформацією Генштабу, північніше Авдіївки росіяни вели безуспішні наступальні дії.
Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Керамік, Бердичі, Водяне, Карлівка, Нетайлове, Невельське Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Іванівського, Кліщіївки та Білої Гори Донецької області.
За добу на Донеччині сталося три пожежі внаслідок російських обстрілів. Як повідомляє прес-служба ДСНС, у Кураховому горіли дві автівки, а у Волноваському районі зайнявся житловий будинок та суха трава площею 2 гектари. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.